У мене дуже висока ампутація, мають зараз нарощувати кість, з нею проблеми, щось замала чи що. У мене цих операцій вже дуже багато, я переніс, то я відносився до них нормально. Можна за там заодно можна поспати. Сам пішов доброволець, пішов двадцять восьмого лютого двадцять другого року, коли ж почалося це повномасштабно. І попав так в сорок п'яту бригаду. двадцять першого листопада ми поїхали, виконували бойове завдання під Куп'янськом. І там отримав поранення, артобстріл був. Евакуація дуже швидка була. У нас був свій автомобіль, правда, автомобіль теж трохи дістав, ну, осколка, бо в мене було поранення двох ніг. Одну зразу майже ампутували, а другу майже типу, спасали ще мені ногу. Мені порадив, порадили мій лікар, який лікуючий, він порадив це остеоінтеграційне протезування. Я узнавав насчет цього протеза остеоінтеграційно, це як друга, ти будеш ходити, ходиш, ти відчуваєш камінчик, м'яку, ну, настав десь щось на м'яке, ти відчуваєш, ти став на щось м'яке. А той протез, ну, простий протез, ти ходиш, ну, нічого не відчуваєш.
Даний етап – це є етап підготовки до остеоінтеграційного протезування. Таких операцій проводиться дуже мало у світі, не то що в Чернівцях, біля двох тисяч в світі. Даний професор, професор Мадерис, він зробив найбільше в світі таких оперативних втручань. Подовження кінцівки і остеоінтеграційне протезування.
Дивіться, ми спочатку зробимо вам два уколи в ножку. Один тут, один знизу. Це перше.
Я після того, як отримав поранення, я все время очікую, коли я вже піду. Коли вже піду, коли вже піду, і що то вже рік пройшов, і я як-то <laughs> не досі сижу в інвалідному візку. Вступив до лав Збройних сил України у листопаді двадцять другого року. Отримав поранення у кінці лютого двадцять третього року. Це було, так сказати, міна, мінно-вибухова травма. І з тих пір я трохи путешествую по Западній Україні. Ну, пока будем справу решать. Отзывы, так сказать, моїх побратимів, які вже протезувалися обыкновенными протезами. Куча разных вилізає болячок, невроми, остеофіти, неправильно кістку зашили, неправильно туди-сюди. І потім виходить, що культеприйомник зранку ти просипаєшся, він то великий, то маленький, то нога розбухає, то усохла. І куча всяких проблем, тому я вирішив, що було б непогано, що інтеграція. Люди ходять, люди ходять, і я піду.
It is um, revolutionary technology by inserting a titanium implant into the bone and directly connecting it to a prosthetic limb, um, mainly robots. And um, so it is a cutting-edge technology. It is very innovative. It's new. With any operation, there is failure. Out of all, out of nearly one thousand five hundred cases we have done, uh, there is seventy revisions. The validity and the efficacy of this procedure is very high.
Цей метод протезування дуже вартісний і його потребують в зв'язку з військовим, військовими діями дуже багато людей. Багато людей з високими ампутаціями, ті, хто не може носити куксоприймач. Тому ми хочемо забезпечити військових, які заслуговують на безкоштовне лікування, цими протезами. Одна остеоінтеграція сорок дві тисячі доларів. Хочемо співпрацювати і з іншими благодійними фондами, з меценатами, хто розуміє важливість цього.
І дай мать. О, начальник відділення.
Кивай головою. Начальник відділення. Молодець. Давай.
Шагу!
Опускай голову. Ой, тільки не спимо.
Та я не хочу спати.